Привіт, друзі! 21 січня сьогодні. Ви, певно, вже читали новини, що в ніч на цей день, на 21 січня, українські спецслужби продовжили бавовняні спецоперації на території Російської Федерації. Ці дві спецоперації провело Головне управління розвідки Міністерства оборони та Служба безпеки України. Були завдані удари по дуже потужних промислових та військових об'єктах. І по одному із них, майже за 1000 кілометрів від кордону з Україною, вдарили настільки потужно в ідеологічному сенсі, тому що належить цей об'єкт дуже близькому до Путіна олігарху. Кому саме, зараз все розповім, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте друзям. Деталі, направду, дуже цікаві. І так, за даними журналістів, дрони Головного управління розвідки, фіксуйте, будановські тобто, атакували російські військові об'єкти в Смоленську, у Тулі. Вони вдарили по заводу «Щегловський вал», на якому виробляють, зокрема, зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцир-С», і в Орлі. Ну, тут нібито такі операції, скажімо, плюс-мінус, нехай собі будуть. І, як повідомили в ГУР, це йде планова робота Головного управління розвідки. Прекрасно. А от за даними іншого джерела, у силових структурах нічна атака на морський термінал в російському Усть-Лузі Ленінградської області – це вже була спецоперація Служби безпеки України. Дуже добре, що вони діляться між собою медалями, це прекрасно. Конкуренція справа дуже хороша, але вона коли розумна. Нині вони так демонструють. І Малюк, і Буданов я маю на увазі. Так от, на нафтовому терміналі в Усть-Луга Ойл в Ленінградській області переробляють паливо, яке, зокрема, постачається і для військ Російської Федерації. Але навіть це не найосновніше, тому що удар по Усть-Лугу був завданий на відстані майже 1000 кілометрів. Ну, видання пишуть 900. В принципі, можна поміряти по карті Google, це не настільки принципово, але принципово, що відстань, направду, дуже велика, ну, я б сказав би, на другому кінці світу. У результаті атаки дронів «Камікадзе» був вражений та виведений з ладу найбільший потужний на Балтійському морі російський комплекс з фракціонування, та перевалки стабільного газового конденсату у порту Устьлуга, який належить компанії «Новатек». Можливо, ви чули за неї, про цю компанію, можливо, ні. Але хочу зазначити, що це не перша спроба, це друга спроба, тому що двома днями раніше, 19 січня, безпілотники атакували нафтобазу у місті Клинці у Брянській області і Тамбовський пороховий завод, та вже цей самий термінал у Санкт-Петербурзі. Тоді операція не мала такого великого успіху. Ну, якщо говорити про наслідки удару, які завдавало Головне управління розвідки, їх не так там багато відомо, ну, на даний момент. Я думаю, що ми будемо знати трішки більше, але я зупинився б саме на Ленінградській області, тому що мова йде про порт, який розташований дуже далеко від нас і дуже великий. І так, термінал, згаданий мною, який належить Новатеку, за 2022 рік переробив майже 7 мільйонів тонн газового конденсату і виробив 6,8 мільйона тонн продукції, абсолютна більшість якої пішла на експорт, тобто це валюта для росіян.
І навіть у момент, коли відбувалася атака цю ніч, там було три великих танкери із Бельгії, як не парадоксально, друзі, із Бельгії, з Оману та Лівії. Ну, принаймні так пишуть ЗМІ. Я думаю, що в принципі цій інформації можна, ну не те, що довіряти, взяти її до уваги, з часом ми її перевіримо. Публічне акціонерне товариство «Новатек» – це компанія, яка займається видобутком природного газу. У 2021 році посідала восьме місце у рейтингу найбільших приватних компаній Росії за версією Forbes. А от засновник та голова правління цієї компанії некий Леонід Міхельсон. Штаб-квартира цієї компанії знаходиться у місті Тарко-Салі, Ямало-Ненецький автономний округ. А сам Міхельсон, 55-го року народження, це дуже потужний олігарх, мільярдер на Росії. Він, окрім того, що має в володінні цієї компанії, також він голова ради директорів, найбільший акціонер провідного російського нафтохімічного холдингу «Сібур», який він представляв Путіну буквально цього року і проводив там йому величезну екскурсію. У 2023 році Міхельсон зайняв четверте місце в рейтингу найбагатших людей Росії за версією Forbes. У нього було 21,6 мільярда доларів. А минулого року, ну, трішки в нього впали статки і вони становили 14 мільярдів. Хоча, друзі, скажу, для мільярдера, ну, 20, 14, 15 немає ніякого значення. Головне, щоб його бізнес стабільно працював, і бізнес Міхельсона стабільно працював до того моменту, допоки по ньому не вдарив дрон камікадзе СБУ. Прошу не плутати. І так, порт Усть-Луга – це морський торговельний порт. Звертаю вашу увагу на північному заході Росії, і як туди долетіло з України, залишається поки що загадкою. Бо я 2 дні тому бачив версію про те, що попередні удари були здійснені з країн НАТО. Я, ну, звісно, не дуже довіряв би цій інформації, але десь так би взяв би на замітку. Це теж для нас непогана історія, якщо країни НАТО долучаться до знищення інфраструктури Російської Федерації на території Російської Федерації, що дуже суттєво буде послаблювати і можливості ведення її широкомасштабної війни в Україні. Так от, знаходиться цей морський торговельний порт, повторюсь, на північному заході Росії, в Кінгісеппському районі Ленінградської області, в Лузькій губі Фінської затоки Балтійського моря, поблизу селища Устьлуг. Селище невелике. Але сам порт, направду, дуже величезний. Він почав роботу ще в грудні 2001 року, йому багато років. Там був відкритий вугільний термінал і був існуючий лісовий термінал. Ну, загалом тоді було і все. Але з того моменту порт дуже потужно розростається. На сьогоднішній день там маса цих терміналів. Я вам перелічу окремі з них безвідносно того, хто ними володіє. Це лісовий термінал, вугільний термінал, автомобільно-залізничний, багатопрофільний перевантажувальний комплекс «Південь-2», універсальний перевантажувальний комплекс, комплекс перевантаження технічної сірки, рибний термінал, термінал з обслуговування суден, їх там аж два таких. У 2011 році також був відкритий термінал накатних вантажів, наливних якихось вантажів, контейнерний термінал. Ну і в 2012 році розпочав роботу термінал з відвантаження нафти, а в 2013-му саме запустилися ці два термінали Сібуру та Новатеку. І це, направду, дуже потужно, друзі, що такий саме порт був уражений українськими безпілотниками. Якщо такі атаки будуть продовжуватися, то ви розумієте прекрасно, що історія з дуже потужним путінським олігархом Міхельсоном матиме якесь продовження. Воно йому ж не треба, ну це ж зрозуміло. Якщо допустити навіть версію про те, що це вдарили не українські безпілотники, а якісь інші, це теж гарна історія. Навіть якщо допустити версію, що це вдарили не безпілотники, в будь-якому випадку Служба безпеки України активно працює не те, що там в тилу ворога, не те, що там поблизу прикордонного регіону російського з Україною, а працює, ну, загалом дуже далеко. І це дуже гарна історія і дуже серйозний виклик для самої Росії, всередині Росії. Бо, певне, ви вже чули, коли коментують нашу стратегію спротиву російській агресії, можливої перемоги, то говорять про нелінійні, асиметричні методи боротьби з росіянами. Оце ось якраз один із них. Поки ми з вами говоримо, надходить інформація про те, які завдані ракетні удари по території Криму. І навіть щойно по Білгородській області також були удари дронами камікадзе з української сторони. Тому, друзі, хороші новини, направду дуже непогані. В наступному відео розповім вам про наші перспективи у членства в Північно-Атлантичному альянсі в НАТО, з якого могло щось прилетіти. Тому підписуйтесь на канал, аби не пропустити найголовніше. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі, знайдете посилання в першому коментарі до цього відео, натисніть на дзвіночок, ну і з вас коментар і вподобайка. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!